Тут так природа постійно класно вимальовує малюнки. Е, колись було таке небо, що здавалось, ніби ось там от бачите, ну, закінчуються будинки, і ось таке темно, темно, якого воно кольору? Темно-хмарне. Е, зараз це здається, ніби там якісь засніжені гори. Ну, бо такий перехід. А було одного разу, що я встала, і мені здалося, що там морський горизонт, прям так, ніби як море, воно так переливалося все. Ну, можна помріяти загалом, але дуже гарно. Ось ця картинка теж дуже гарна. Да. Захар, ти гарний? Чи гарний, чи ні? А ні? Ого, ти такий дорослий вже, так? Кому тут п'ять місяців вже, га? Це тобі п'ять місяців? Ти диви, який ти вимахав, ти бачиш, який ти вимахав великий? Да? Великий вимахав? Чи ні? Що скажеш? Малючок. Ти такий гарний малючок. Мамин. Мамин.
Добрий ранок. Наша ранкова тусовка з машинками. Захар просто до них повзе. Був тут. Вже там. Наче як цей. По-пластунськи. Ой, вчора було чисто. Став грязно. У нас капець як сонячно сьогодні, прям кайф. У мене така погода асоціюється з літом, коли ми сюди переїжджали. Це те, що дарувало завжди гарний настрій. Я все-таки помічаю, що ну, на мене не діє прям супер депресивна дощ і похмура погода. Але я точно помічаю, що в мене з'являється більше енергії і настрій, коли на дворі сонечко. <laughs> Це не означає, що я кругле літо <laughs> супер щаслива, я думаю, як і більшість людей. Але все-таки, да, щось останнім часом у нас, як там кажуть, лондонська погода, да, в Україні. Е, таке собі. <laughs> Дощ, а не сніг іде. Хотіла показати вам книжечки, передали Сергієві там е, на роботі він працює і дружина замовника, в общем, передала книжки малим. Е, дуже прикольні, тому хочу вам показати. Можливо, хтось з вас такі читає. Ну, е, перше, це моя перша тисячу англійських слів. Е, дуже My Family, ну тут дуже багато всього. Я прям сама хочу сісти малюнки порозглядати, бо, типу, знаєте, як Вімельбух, до речі, він тут. Можна буде з дітками погратись, паралельно вчити, вчити слова. Дуже цікаво. Чи є словник тут, да? І ось моя планета. Тут десь даже було а, про риби. Різні види риб.
А, моя сім'я. Це я тільки що вам показувала. Десь вчора Сергій листав. Ну, загалом, дуже цікава книга. Не знаю, вона, мабуть, якась старенька, бо, ну, якщо віддавали, то, мабуть. А, ні, двадцять першого року. Віват, до речі. Кому цікаво, можете пошукати, можливо, вона ще є. Але прикольно. Я багато різних бачила, але це дуже цікаво. Далі, таку книжку я перший раз бачу. Всеволод Нестайко. Це Аба... А це видавництво, язика можна зламати. Абаба Галамага. <laughs> Колька колючки та косі вухані. Вона тут, типу, зроблена по дитячим малюнкам, я так розумію. Ну, мабуть, щось цікаве. Подивимось, попробуємо почитати. І що найбільше, мабуть, мені сподобалось, ну, що ці най-, найкращі казки України. Дуже якісна книга. Прикольно. Малюнки гарні. п'ятнадцятого року. року. Харків. Рібка тут є, ось Покоти горошку. Івасик Телесик тут є. Ну, загалом і малюнки гарні, і казок багато. І самий папір дуже такий приємний. Іван Богатир, я дуже таку не знаю. Ну, загалом. Я, мені писали не раз, типу, чи є у вас українські казки. У нас були такі, знаєте, картонні в твердому, в твердому такі, як для маленьких дітей. А потім я щось не могла знайти прям якусь таку класну книжку. По-перше, вони і коштують так немало. І треба прям пошукати, щоб щось знайти. Ось казочки такі є. Так що да. Е, погода у нас дуже класна, тому хочу зараз сфотографувати малюка в п'ять місяців. Ми його якось гарненько переодінемо. Такого красунчика ми тільки що фотографували, да? Такого красунчика в п'ять місяців ми фотографували. Вділи, взули. Апша. Да? Клас, клас, мій маленький. Да, клас. <laughs> Ну все, все. На цьому ліжку тільки фотографуємося.
Який ось такий? Яку ти букву пишеш нас? Молодець.
Я це написала. Мама, покажи мами. Що це таке? І мені теж. Я те сказала.
Все, знімайте. Так. Ідіть вмивайтесь. Бігом. Бігом вмиватися, діти мої. Бо це доросла косметика.
Та й таке.
Так, у мене тут діти самі собі їсти готують. Дивіться, які молодці. Женя, обережно з пальцями.
Давай.
Яйця собі обібрали, нарізали. Зараз плавлений сирочок ріжуть. Що? Обережно з пальцями.
Давай.
Так, їдемо на плановий огляд. В п'ять місяців будемо щеплюватись другою дозою Вакс Нюанксу. Так що їду зараз ще по вакцину. Ну, як їду, тут недалеко пройтись. Забираю, он лоточок стоїть. Йдемо на огляд, подивимось, скільки набрав малюк. Надіюсь, ти набрав гарно. Так, покажу вам постіль класну. Постіль байкова. Прислала їх Катя нам на подарунок Євгену, тому що вона дарувала ось цю постіль, трошки видно, з червоними такими гномами Насті і казала, що обов'язково Євгену щось прийшле, тому я вже тримаю це в руках, застелю, подивимось на його реакцію. Це з магазину Mom Home. Це байка. Така тепла постіль, дуже приємна на дотик. Я прям, ну, особисто в мене, в моєму сімейному житті, я таку постіль ніколи не купувала. Пам'ятаю, в мами десь, мені здається, якийсь комплект, колись я на ній спала, але так, що прям сама в дорослому житті такої не мала. Я обирала постіль, так як в Насті з гномиками. Як це вам так показати? У Насті ось така з гномиками. Дуже гарна, вони кайфують від неї. Повірте, це того варте. Настрій до Різдва підвищується, це точно, якщо от навколо себе оточувати такою красою. Ну, якщо не купляти там різні дрібнички для декору, не хочеться, бо воно потім сидить в ящичках, і ти його, ну, як просто на нього дивишся, не використовуєш. То постіль ти використовуєш, плюс вона дарує класний новорічний настрій. Тому я обирала для Євгена так само щось з гномами, але там були так само червоні декілька варіантів, але хотіла трішки все-таки урізноманітнити. І ось такі сині гноми в нього. Це наволочки. Так. А зараз покажу вам.
Тут е, на резинці простирадло. Е, на замовлення його шили, тому що у нього ліжко менше, ніж у Насті. Так, зараз по-іншому покажу. От дивіться, який гарний. Боже, красунчик. Так, на, тут вісімдесят на два метри по матрасу. А так як е, постіль іде з візерунком, тому ну, візерунок уже де попаде. Ось тут він по, збоч, по, по бочку йде. Дуже прикольний такий тут. Ці гноми мені дуже вони подобаються. А все інше тут зірочки, сніжинки. Така краса. Думаю, це заставить Євгена спати в своєму ліжку. Хоч ми плануємо ліжко його піднімати на другий поверх, тому що він зараз майже завжди спить з Настею, але ця постіль буде спонукати. Це ж діти. Їм подобається спати в чомусь гарному. І ось такий підодіяльник. Ось тут можна побачити всю цю красу. Мені подобається те, що тут є білий колір, він такий мінімалістичний з зірочками. Є така полоска з візерунком. І є ось, ось цей принт, таку в клітинку, він дуже такий затишний. Тому хоч є різні набори з малюнками, є прям такі, знаєте, вирви око, ну, кожному своє, звичайно. Комусь і це може не сподобатись, але, як на мене, тут ідеальне співвідношення всього. Дуже гарно. Можна довго роздивлятися. Тому не забувайте, що у мене ще є промокод, який буде дійсний до кінця січня двадцять шостого року. Будете мати від мене п'ять відсотків знижки за ось цим промокодиком. Тут буде прописаний. Тому обов'язково користуйтесь і не забувайте, що постільний комплект – це ідеальний подарунок. Просто я колись не цінувала того, бо я була мала, і часто мамині подруги їй дарували постіль і так далі. Я думаю, нащо? Що це за подарунок постіль? Я стала доросла. Така з досвідом тьотінька, <laughs> дівчина, жіночка. І я розумію, що постіль – це дуже класний подарунок. Звичайно, в ідеалі знати розмір, але от як ми, наприклад, брали на подарунок, так само в Каті в магазині брали, до речі, своїм кумам, то просто брали найбільший розмір. Тому що, ну, всі, всі намагаються купити собі найбільше ліжко. Ну, треба знати сімейні обставини, звичайно, бо там такі молодята були, тому вони ще не такі, не обжилися всім. Звичайно, коли вже там от у нас, наприклад, ліжко стоїть, то ми вже king size туди не вставимо. Ну, можна, але ми прожили сім років з ліжком, яке було притиснуте до стіни, і тільки вхід з одного боку, і зараз хочемо ліжко, де можна обійти його з двох сторін. Тому я до чого взагалі? Я знову десь уходжу далеко. Це суперкласний подарунок.
Дуже дякую, Катя, тобі за такі подгончики. Діти мої дуже щасливі і дуже вдячні. А ви, так, користуйтесь промокодом. Якість класна, я їх перу без проблем. Ну, бо це діти десь щось вимазали, десь щось, то ми ротавірусом хворіли трошки і заригали були. Ну, таке, але все стирається добре, ну, в гарному стані. Ще не так багато часу пройшло, звичайно, але в будь-якому випадку постіль якісна, бо якщо буде якась фігня, то воно відразу про це скаже. Ой, краса неймовірна. Так, ладно, буду застеляти. Ні, ну дивіться, яка це неймовірна просто краса. Я б зараз сама туди лягла спати, <laughs> але я згадала, вже довдівала, <laughs> доділа простень і згадала, що його треба постирати. О! От, буду зараз все знімати, стирати. Ну, вже сьогодні не зазніму реакцію Євгена, воно не висохне. Але вже, вже вділа, то покажу, як воно виглядає. Виглядає воно неймовірно. Просто. Вже реакцію будете бачити в якомусь з наступних влогів. Дуже прикольно. Дуже подобається, я впевнена, Євгену також сподобається. Ну, а те, наскільки вона приємна, мені здається, сюди можна лягати, дивитися казкові сни. Мені аж самій захотілося спробувати таку постіль, бо я щось привикла до бязю. Прикольно. Дуже прикольно. От ви кажете, довга реклама у мене, довга реклама. Ну от як на таку красу можна швидку рекламу зняти? І хочеться вам показати все дуже гарно. Ну, я в захваті. Я, до речі, знаю, що потрібно вивертати. Ну, не тільки постіль, а й одяг, щоб не так втрачався колір. Тому, бачите, ще й лайфхак вам скажу. Ще можна чимось користуватися, але, в принципі, якимось хіба що, мабуть, кондиціонером, але я ніколи ними не користувалась, бо, як на мене, то зайві витрачені гроші.
Так, ось це також можна вивернути. Постіль буде пратися, мабуть, сама, тому не з'їсть ніякі носки. <laughs> Дуже класно, до речі, на матрас налізло воно. Тут такі уголочки, прям ідеально. І пошито так само все дуже класно. Дуже гарна якість. Тому промокодик і посилання на їхній телеграм-канал буде внизу під цим, в описі під цим відео. Так, якраз усе, що це постирається. Кіт, тебе теж прати? І тебе прати? <laughs> На це можна попрати стару, стару постіль, одним словом. Знаєте, що зараз буду робити собі? Гарячі бутерброди. Такі дам. Взяти тарілочку. Тарілочку взяла. А, що до Захара? Ми ж якраз від лікаря прийшли. То е, поправився. Десь його зараз сім сімсот вісімдесят, десь п'ятсот грам набрав, плюс-мінус. В принципі, нормально для, для нього. І виріс. Зараз він сімдесят з копійками. На два сантиметри виріс. Такий е, немаленький хлопчик, враховуючи, що йому п'ять, п'ять місяців. Через те, через те зараз дуже багато речей, на яких пише чотири-шість місяців, на нього маловаті. Бо шість місяців, як правило, це десь шістдесят вісім сантиметрів, а якщо на речах пише шістдесят вісім, то це до шістдесяти восьми. Тому я зараз такі комбінезони активно продаю його старенькі. Тому, тому да, це зрозуміло чого. Прям у висоту росте нормально. Так що все добре, щеплення зробили. До речі, замовили, нам вже віддали сертифікат про щеплення. Це така книжечка окрема, куди всі щеплення вносять. Дуже зручно насправді. Всі, що зробили, і ще мають зробити нам Жені такі самі і Насті такі самі. Щоб у нас інформація про їхні щеплення була у нас під руками. Ще треба подумати, як організувати собі е, Організацію <laughs> всяких документів різних. У нас їх дуже багато. Ну, бо такі якісь основні е, по квартирі, у нас окремо, а є папочка, де такі самі необхідні, там свідоцтво про народження, всяка така штука. О, до речі, розкажу вам за мінуси іпотеки. <laughs> Вони є, е, які ти, про які ти згадуєш навіть згодом, уже майже рік пройшов. М, Кожен рік потрібно платити за страховку. Хочеш, не хочеш, квартира в кредит, маєш платити страховій компанії. Ми заплатили майже три тисячі. Але ця страховка майже нічого тебе не убезпечує. Понятне діло, що під військові воєнний час там шахеди, всяке таке, вона не розпространяється на це. Так, навіть під затоплення і ці штуки вона також не діє. Страховка чисто на якісь каркасні порушення будинку. Ну, але будинок відносно новий, не старший за мене. <laughs> Тому е, в ньому не може бути такого щось, як там в панельках, що вона там хилиться в сторону або щось типу такого. Так що страховка по факту аби, аби була, але приходиться її платити, тому що квартира в кредиті. Майже рік пройшов, тому що ми так купили квартиру вже в двадцять п'ятому році через те, що тоді реєстри були. Була атака хакерська на них. А платити за цю квартиру ми почали ще в грудні минулого року. Що можу сказати по ситуації фінансово важко чи ні, тому що ми за нашу орендовану квартиру платили набагато менше. Ми платили за орендовану квартиру шість тисяч, це взагалі нічого. Але ми на ній дуже довго жили, вісім років, тобто власники нас давно знали, вони піднімали, але піднімали не дуже. Ну, загалом, понятно, що зараз за такі гроші ти тільки кімнату можеш зняти. Тому, а квартира ця в нас точно більше, ніж шість тисяч в місяць, <laughs> значно більше. І, звичайно, що треба платити прямо в перших-перших числах, в першого числа, бо ми, коли сюди переїжджали, заплатили, коли це ми заплатили десь сьомого чи восьмого вересня, і нам уже набігли такі відсотки, хоч ми не прострочили платіж, але там виходить відсотки на тіло накладаються з кожним днем все більше і більше. А, то ми заплатили, по-моєму, восьмого вересня щось біля шістнадцяти тисяч. Ну, це трошки багато. По розрахунку, скільки ми маємо платити, то ми маємо платити, ну, менше. А, тому А, взагалі, жити можна. <laughs> Звичайно, це небагато ми навіть платимо. Тобто у нас максимум за весь рік було це шістнадцять тисяч в місяць. Враховуючи те, що у нас велика родина, і нам би все одно прийшлося б знімати квартиру двохкімнатну, як мінімум. Ну, от двохкімнатна квартира з плюс-мінус якимсь ремонтом коштувала б мінімум дванадцять тисяч в місяць. Мінімум. Тому, звичайно, з таким ремонтом, як ми зробили, буде ще дорожче, тому що, ну, ремонт сучасний, меблі всі нові, все нове. Така квартира зараз набагато більше в оренді коштує, мені здається, більше двадцяти тисяч. Тому двері тільки поставити ще треба. <laughs> Тому ми не програли нічого. Єдине, що ми зараз платимо за свою квартиру, а не за чиюсь. І це дуже класно. Тому, звичайно, якщо є можливість і немає можливості купити свою квартиру зразу за всі, за весь кеш, а є частко, частина, то в цьому є сенс. Да, війна, да, страшно, да, не зрозуміло, що буде далі, але поки ви будете думати і розуміти, що буде далі, то квартири будуть дорожчувати, програми можуть закриватись, тому що, ну, фінансування сьогодні є, завтра немає. А, таке все дуже нестабільне. А кредит це в гривнях, і інфляція гривню, на жаль, чуть-чуть поїдає поступово, ми це бачимо по ціни на продукти, і, в принципі, ми всі живемо <laughs> в цій країні. Е, і да, тому ми ні разу не пожалкували, що ми це зробили. Е, так що, да, можете питати, якщо вам щось цікаво, бо рік уже пройшов, як ми в цій системі. <laughs> Е, так, ставити бутерброди. Зробила чудо бутерброди, дивіться, які гарні.
Далі я вирішила приготувати вафлі. У мене був домашній сир. Я дуже рада, що я придбала вафлі, вафельниці, точніше, такі для запікання силіконової форми, о, поки сказала вам. Е, бо насправді вони виконують свою функцію, таку, як я і хотіла, робити різноманітні сніданки або просто десерти, щоб це не були як кекси, а були як вафлі, вони дійсно такі виходять. Якщо додати більше масла, то будуть більш хрусткі. У мене тут сімдесят грам масла, якщо не помиляюсь. Загалом рецепт мені штучний інтелект прокоментував. Там дуже зручно все коригувати, бо ти такий, він тобі дає рецепт, ти такий пишеш, у мене того-то нема, він такий, можеш спробувати це. І поки що те, що я готувала з допомогою нього, все вдавалось. Можливо, це не була якась вища кухня, суперсмачно, але ну, мене це повністю влаштовувало. Тому кому треба, можу скинути в описі, але можете самі запитати, що вам треба. Типу, хочу вафлі з домашнім сиром в духовці, і він тобі накидає. А ще якось хочу зробити солоні вафлі, також дуже цікаво.
Ми тут граємо гру, яку Насті були подарували.
Я тобі тут не псих.
Ми руки дійшли до неї. Лі... Добрий лікар називається. Дуже прикольно, до речі.
Все, я взяв.
О, маленькі ручки, лебекі ручки. Ти моїх пацієнтів велико не чіпаєш.
Маленькі ручки.
Скинути одну карту, бо в тебе багато карт. Має бути три карти. Одну з карт скидаєш. Давай.
Один, два, три.
Добре.
Та ви що, з мене здіваєтесь чи що?
Чому? <laughs> Всі зайняті, всі зайняті.
Жень, не, ну...
Добрий раночок. Це світло просто тут дуже класно Сергій зробив. До речі, бачите, як зробив не прямо тут, але не і тут. Чому не тут зробив, як зараз модно? Бо якщо робити, то буде тінь прям падати під руки. А тут якраз е, в самий раз. Руку показую, <laughs> на кадрі не видно. Е, да, тому що це? Пристала волосина моя до мене. Солодкого нічого нема, але є формочки, які я ще не використала <laughs> ні разу і хочу використати. Е, тому замісила тісто. Таке, дивіться, гарне. На імбирне печиво. Тут є імбир, какао, і мені дуже сподобався кунжут. Сергію, до речі, не дуже сподобався, а мені прям дуже тут сподобався кунжут. Дає якоїсь такої висівковості. Е, тому ставлю в холодильник на дві години. Хоча б, але я думаю, десь на півдня. Уже Сергій прийде, мені треба по пергамент ще сходити. І тоді з дітьми будемо випробувати нові формочки. Е, мають бути гарненькі, такі маленькі, акуратненькі печеньки. Так що такі от у нас плани на сьогодні. У нас вчора не вимикали світло, представляєте? Хвастаюсь вам. Навіть графіка немає. Ну, бо вчора був графік, але не вимикали. А сьогодні така е, у нас в Вінниця Обленерго є чат-бот і в Телеграмі, і в Вайбері. Я така його питаю, графік на сьогодні, а він каже, вимкнення на сьогодні не знайдено. Так, вообще кайф. Це дуже класно. Можна багато всього зробити і не зробити. Просто повернутися до нормального <laughs> життя. На декілька днів, на жаль, я думаю. Подивимось, що буде з робочого тижня, бо, як правило, в будні дні, звичайно, більше навантаження йде. А, так, хорошо. Дітям треба яйця пожарити, поїсти. Не вафлі у мене їли вранці з, з ну, це що я готувала. А, і зараз хочу яйця. Настя їсть, Женя не їсть. І це прям біда велика, бо яйця взагалі дуже корисно їсти. Але подивимось, може, може буде. Вони якусь там виставу грають. Я не буду вам показувати, бо це прям на любителя.
Ми тут увімкнулися, щоб сказати вам па-па-па-па, да? А печиво, до речі, вийшло дуже смачним. Нам дуже зайшло. А ще е, хотіла сказати за уміння якісь. Так, то я, в відео я показую, що вміє Захар. Е, але він у нас вже пробує сидіти вчора, вже прям так на дубку пробував, да, сідати. Але, ну, це вже йому шостий місяць іде, це ми вже потім розкажемо. А так уже гарно, ну, по-пластунськи повзає, цікавлять його іграшки, лізе куди там йому десь щось інтересно, він обов'язково туди долізе. Вже якщо десь дітей хтось грається, він обов'язково туди підлізе і буде чіпати те, чим вони граються, да? Да. Ну і так, він уже такий, знаєте, стає більш свідомий, більш ігривий, вже розуміє, шукає маму, свої чужі. Да? Захарко. Захарко малий. <laughs> О, ти такий смішний. О, ти такий смішний, малий. Так, ладно. Всім дякую за перегляд цього влогу. І до зустрічі в наступному. Всім пока-пока. Пока-пока. <laughs> Ти мій малий хлопець.